Марія – образ слухання Слова. Роздуми над Словом Божим на четверту неділю Адвенту. Рік Б. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. У четверту неділю Адвенту церква читає і слухає Євангеліє про благовіщення Пресвятої Діви Марії, вказуючи нам на найбільш досконалу поставу очікування Месії – слухання і розважання Слова Божого. Марія представлена як Virgo Meditans, діва роздумуюча, щоб самою цією поставою стати прикладом і натхненням для церкви.
Подібно як діва з Назарету очікувала народження свого єдинородного, так і церква, вагітна Божим Словом, перебуває в очікуванні об'явлення Божих дітей. Перебування в Слові – це найкраща постава очікування. Не випадково в Святому Писанні Слово порівнюється до лампи. Саме з лампою очікують молодого. Пригляньмося сьогодні до Марії як до образу слухання Божого Слова. Хоча в Євангеліях небагато згадок про Марію, однак кожного разу, коли про неї йде мова, матір нашого Господа представлена як та, котра слухає Слово. Біблійна ікона Марії – діва, котра слухає і зберігає в своєму серці Боже Слово. В сцені Благовіщення ми бачимо, як ангел говорить, натомість Марія слухає, роздумує і відповідає. Марія роздумувала, що ж це за привітання таке? Як станеться це? Нехай буде мені за словом Твоїм. В Євангелії від Матея, де говориться про те, як ангел Господній промовляв у вісні Йосифові, Марія показана як та, в котрій здійснюється Писання. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє Слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній. Прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Після Благовіщення ми зустрічаємо Марію в домі Єлизавети, де вона проголошує великі діла Господні у своєму житті. Проголошує, як в її житті здійснилося Боже Слово. У другому розділі Євангелія від Луки читаємо про те, що Марія не все розуміла, однак все зберігала в своєму серці. Коли 12-річний Ісус відповів здивованим батькам, що має бути при справах Отця свого, про їхню реакцію читаємо. Але вони не зрозуміли слова, що Він сказав їм. І він пішов з ними й повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами й ласкою в Бога та людей.
На адресований Ісусові вигук з натовпу однієї жінки «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили», Ісус відповів: «Справді ж, блажені ті, котрі слухають Слово Боже і його зберігають». В Євангелії від Йоанна бачимо Марію в Кані Галилейській. Вона говорить слугам: «Що лиш скаже вам, робіть». Для нас це заохочення слухати і виконувати кожне слово Бога, що б Він нам не сказав. Йоанн також вказує на вірність Марії Слову, показуючи Марію під хрестом, де вона також слухає слів Ісуса. Отці церкви говорять, що подібно як отрута гріха увійшла через вухо Єви, так і ліки спасіння, Слово Боже, увійшло через вухо Марії. Це слова святого Іринея з Ліону, а святий Єфрем і святий Прокулюс казали: Слово Отця, Ісус, Божий Син, так вийшов з лона Марії, як увійшов через вухо Марії. Наслідувати матір нашого Господа – це перш за все приймати серцем, роздумувати, виконувати, проголошувати Боже Слово. У листі Конгрегації віровчення до єпископів Католицької церкви про співпрацю чоловіка і жінки в церкві і світі сказано: Життя Марії – запрошення для церкви, щоб ґрунтувати своє існування в слуханні і прийнятті Слова Бога, оскільки віра є не тільки пошуками Бога людиною, але й визнанням людиною, що це саме Бог приходить до неї, відвідує її і промовляє до неї. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.